Наші діти на Березняках, так я ж пам'ятаю, да? Ми туди, от Олена Володимирівна з нами їздила туди, ми дивилися ці приміщення, дійсно, вони більшості своїй не використовуються.
Причому хороші приміщення.
Хороші приміщення, дійсно, вони хорошо обладнані, відремонтовані. Якщо там не буде людей, там не буде дітей, то воно захаращиться. Це зрозуміло. Будинок живе, поки там є люди. І тоді в нас виникла пропозиція громадської ради звернутися до мера, щоб оці приміщення передати службі справ дітей, центру підтримки, да? І для використання для дітей нашого Дніпровського району. Справа в тому, що цей центр, ну, зараз Олексій Володимирович нам пояснить ситуацію, цей центр не просто комунальне підприємство, там воно з благодійним фондом пов'язано, і саме іноземним. Будь ласка, яка ситуація зараз? Начальник служби.
Да, дякую, Олексій Поліщук, начальник служби у справах дітей. Дійсно, ініціювали ми це звернення. Тривалий час у нас існує Центр захисту дітей «Наші діти», який опікується дітьми-сиротами, дітьми СЖО. І дійсно з 2007 року і майже до початку війни гарно функціонував, були всі задоволені, дітей гарно утримували, використовувалися майже всі приміщення. Це 6, ой, 8 приміщень, в яких можуть розміщатися в кожному по 6 сиріт чи дітей, яких ми вилучили з родин. Окремо там на поверху є два таких міні-соціальних гуртожитка, які також раніше використовувалися. Але з початком війни центр евакуювався за кордон. За цей період знаходились і для деяких ми влаштували під опіку, повернулися в Україну, деяких усиновили. Але з поверненням, оскільки цей центр захисту дітей є німецько-польсько-українським благодійною організацією, якій передана була і земля їм в оренду, і ці приміщення. В свій час вони зробили капітальний ремонт, але вже от після цього звернення ми поробили багато запитів і попіднімали всю документацію. Тобто, по факту вони стару будівлю майже знесли під видом капітальної реконструкції, начебто там на словах стіни рухнули, а тому під час ремонту, поэтому вони звели нові, тобто красиві будівлі побудували, але не ввели з 2014 року в експлуатацію. Тобто навіть от вже стало питання, що по факту повертати ці приміщення, це повертати, виходить, юридично, це старий отакий садочок, скажімо, як в мене там в службі, да, там знаходиться. По факту у нас там триповерхові будівлі і центральний офіс, там, де і ті соціальні гуртожитки.
Але ж після того, як припинилося функціонування, центр повернувся за кордону, тобто у них мінімізований, я так розумію, вже благодійники іноземні не хочуть вкладати кошти, тобто мінімізоване їхнє фінансування дуже на мінімуму.
Олександр.
Їздили, правильно ви сказали, бачили ці приміщення. Зараз вони ще в гіршому стані, оскільки там же ж взагалі не проживають, там тече вода, а їм, скажімо, ремонтувати нічого, тому що по документам опять десь гроші просить, то ще будівлі навіть не введені в експлуатацію. Ну, от. І для району, для взагалі для місця, для міста, щоб повернути це і, скажімо, в комунальну власність, і припинити оренду, і приєднати до у нас існує центр соціальної підтримки, який там, де соціальні квартири у нас тільки є, але по положенню він може бути розширений і ще як мінімум 5 відділень відкрито, які можна було б там відкрити. Це і центр реабілітації з цілодобовим перебуванням дітей, це для тих, які відібрані діти, але ще там не набули статусу. Скажімо, ось буквально позавчора з-за кордону опікун прислав 16-річного хлопця, просто з чемоданами супроводжені під службу. І ми до них звернулися, вони кажуть, ми не можемо вже приймати. В итоге 16-річний хлопець, який все життя прожив у родині, час на Маяковського в центрі реабілітації, там, де це все переповнено, то воно хоче вже центр реабілітації, а не притулок. Ми його досі називаємо притулком, тому що є покращення, але все одно там воно таке все. Це зовсім інше, ніж наближене до сімейних форм виховання. Після звернення події до міста, події розвивалися таким чином, що спустилося на виконання в район ваше звернення громадської ради. Район відповів знову ж таки на місто, що ми підтримуємо ініціативу громадської ради і просимо сприяти цьому поверненню приміщень до комунальної власності. Наше звернення повернулося знову до нас, тобто ми звертаємось і до нас воно і повернулося. Ми надали пропозицію, що ну, район, це ж зрозуміло, оскільки орендадар землі КП спецжитлоексплуатації, а ні, орендадар будівлі КП спецжитлоексплуатації, орендар землі департамент земельних ресурсів, як там він правильно називається. Тобто район не в змозі це все, ну, не має права, по-перше, їм там щось вказувати і щось там робити. Наш лист ми, Олена Володимирівна підписала, що ми пропонуємо Для цього вирішення цього питання створити робочу групу на чолі з заступником мера по відповідному напрямку, з залученням департаменту землі, Київспецжитлоексплуатація, яка передала в оренду цю будівлю, Центру захисту дітей "Наші діти" і засновників, які ж там перебувають за кордоном, тому що без, понятно, без засновників питання, тобто директор є людина, якої там сказали, як робити, вона на зарплаті так і робить. Тобто вона без права там щось приймати рішення. От. На цей лист всі департаменти потім відписали, що буде нарада, візьмемо участь, але зв'язків з іноземними засновниками нам не надали. І таким чином місто далі нікуди не зрушилось, і воно затихло все на тому етапі, як і є. На сьогоднішній день, скажімо так, якщо тільки в цих восьми цих приміщеннях, там, де можна і розташувати дитячі будинки сімейного типу, і щось там для інвалідиків, і цей центр реабілітації вже наближений до сімейних, що коли там відібрали негайно, щоб не просилися там в центр реабілітації, який місту належить, і, скажімо, він не ахті, а могли би до себе самі приймати рішення і заселяти, аби там тільки наладити цю всю роботу. Ну, от. Тому так от воно на такому етапі все і залишилось. Після того, як ми пропонували створити нараду і комісію по вирішенню цього питання, на словах там начальник служби міста сказав, що ну, ми ж засновників сюди не витягнемо, все, що ми можемо зробити. Тому пропозиція, можливо, повторно ініціювати, розписати, що от. Район теж
Скажіть, будь ласка, на якому етапі воно застопорилося?
Да, застопорилося.
На якому етапі? Де?
Це коли ми написали, що створити.
Ні, я розумію. Ви написали листа в адміністрацію щодо створення робочої
Да, на чолі, да, заступником мера.
Хонди, я так розумію, да?
Да. Ну, тоді вона і зараз, в принципі, все.
Ну, да. Але після цього ніяких дій.
Після цього вони розписали наш лист на всі департаменти і знов таки на нас. Ми написали, так давайте, а всі написали, ну буде це створимо. Ну ми ж не можемо Поліщук там сказати Хонді, що давайте завтра у вас в актовій залі.
Давай тоді. Олександр Едуардович, я прошу, Олександр Едуардович, ну що ви, ну, буде час, поспілкуйтеся Анастасії, я розумію, діло молоде.
Олександр Едуардович. У кого молоде, у кого ні.
Олександр Ілліч, я прошу надати нам, от ми просили вас по запиту на інформацію, да, надати нам повну історію цього питання з завершенням цієї історії, що так і не створена робоча нарада. А я пропоную громадській раді на підставі цієї інформації, яку надав нам Олексій, звернутися знову таки. Давайте звернемося зразу до Хонди.
Да, Марія Петровна? Ну, на неї ж там воно якось там залишається, да? От зараз в її історії.
Да.
Да? І попросимо все-таки, ну, провести цю нараду або створити якусь робочу групу. Ну, нехай приїде, подивиться сама. Ну, дійсно, ну, це майно пропадає, воно може працювати на дітей.
Ну, зараз там 14 всього-навсього дітей, вибачте, з такої площі.
Ну, ми не можемо дивитися отак, просто на глазах майно, так би мовити, пропадає.
Да.
Да? Є потрібність саме в цих площах, а ніхто нічого не робить.
Ну, п'ятиметрові туї, вибачте, яким по 20 років посохли. Це важко було оприскати.
Ну, воно вмирає потихеньку без людей, це не приміщення, це не будинок, це не будівля. Приймається таке рішення. Звертаємося до Київської міської державної адміністрації стосовно продовження цієї роботи, стосовно все-таки повернення цього майна в комунальну, якщо потрібно там ввести в експлуатацію. Я не знаю, там нехай думають юристи, нехай думають служби Київської міської державної адміністрації, все-таки вони для цього там і працюють. Нехай дають конкретні варіанти вирішення цього питання.
Тому що паралельно з цим треба буде.
Для нас головне повернути його дітям. От і все.